Росіяни з Курської області взяли у руки зброю і почали підтримувати Зе Ес У. У мережі поширюють відео, де жителі регіону заявляють про збір війська і погрожують і у разі успішних дій українців в цьому регіоні ледь не йти на Москву. Як би там не було, деякі рашисти, схоже, підбадьорилися успіхами Зе Ес У і готові виступити проти свого диктатора. А сам Путін подзвонив в Курськ і почув несподівані слова. Деталі за мить, ми вітаємо всіх глядачів, поставте вподобайки, підпишіться та додивіться відео до кінця, щоб бути в курсі всіх актуальних новин. А ми вже розпочинаємо їх розповідати. На Курщині місцеві записали відео, де вони дякують Зе Ес У та буцімто вирішили долучитися до них, щоб знести режим кремлівського очільника.
На связи сопротивление Курской области. Хотим передать привет нашим гостям ВСУшникам. Также обращаемся к нашей армии. Ребята, вам здесь не рады. У нас никогда не было проблем с украинцами.
Вони закликали армію Р Ф скласти зброю і вийти із Курської області або перейти на їх бік. Також курський супротив подякував українським бійцям за надану допомогу у вигляді зброї і боєприпасів. За їхніми словами, вже все працює для знищення окупаційної влади, а народ готовий встати після іскри, яку запалили українці. Начебто настав час змін. Ймовірно, це може бути передумовою для формування нових структур на визволених землях. Поки невідомо, яка адміністрація тут буде керувати, чи сформують нову із руху опору, чи тут будуть тимчасово керувати українці. Питання все ще залишається відкритим, але на фоні зведення укріплень в цьому регіоні, схоже, Україна не збирається швидко покидати регіон, тож якесь управління тут має відбуватися. Ну а в Курській області бойові дії вже ведуться за кілька десятків кілометрів від Курчатова, де розташована Курська атомна електростанція. Зона умовного контролю українських сил в Суджанському районі розширилася за тридцять кілометрів. Зе Ес У взяли населені пункти Суджа, Казача Локня, Любимівка, Мирне, Круглик і Бондарівка.
Бажаю здоров'я з міста Суджа. Е, новини у нас такі. Місто контролюється Збройними силами України. В місті спокій, всі будинки, всі міста цілі. Е, стратегічний об'єкт «Газпром» в місті Суджа контролюється дев'яносто дев'ятим механізованим батальйоном шістдесят першої окремої степової бригади. Всім мирного неба! Слава Україні!
На півдні українські з'єднання увійшли в Мартинівку і зв'язали там війська в бою. І також є інформація, що окремі підрозділи Зе Ес У перебувають приблизно за тридцять кілометрів від Курчатова, де розташована Курська атомна електростанція. Командир рашистського Ахмата підняв ситуативний бунт і похвалив Зе Ес У за операцію в Курській області, звинуватив чиновників Міноборони Р Ф у брехні. Саме через них, за його словами, стався провал оборони в Курській області. Алаудінов наголосив, що Зе Ес У довго і серйозно готувалися до операції, але рашистські воєначальники так багато обманювали, що обдурили самі себе.
Потом получилось так, что Э, Некоторые руководители Министерства обороны, вот, я так понял, они э, настолько обманывали, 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 и получилось так, что обманули сами себя. Такая картина у нас сейчас вырисовывается.
Що більше, він похвалив Зе Ес У за хорошу підготовку операції та зазначив, що в Курській області можуть бути тисячі українських військових. Також глава Ахмата заявив, що нібито були помічені серед Зе Ес У у великій кількості французи та поляки. А самою операцією керує командування штабів безпосередньо блоку НАТО, тому що українці самі нібито не змогли б спланувати таку операцію. Цитую: з деяких ділянок, де деякі командувачі, як кажуть, займалися брехнею, противник спокійно зняв підрозділи. Тож вони були перекинуті сюди, займалися підготовкою, тоді як ми, виходить, брехали самі собі. Не ми, а деякі так звані командувачі. Так заявив Апті Алаудінов. Ну і на фоні всіх цих заяв знервований кремлівський очільник Владимир Путляр скликав оперативну нараду через ситуацію на Курщині. На опублікованих кадрах помітно, що бункерни нервуються та посмикуються. Обговорювалися питання оборони Курської області. З доповіддю виступив директор Еф Ес Бе Олександр Бортніков. Так йдеться в повідомленні прес-служби Кремля. У мережі зауважили, що емоції і вираз обличчя Путлера не такі радісні і рішучі, як були на початку повномасштабного вторгнення. І також Міннадзвичайної ситуації Р Ф оголосила надзвичайну ситуацію федерального рівня в Курській області через вторгнення Зе Ес У. Про це пишуть РосЗМІ. І, як зазначається, обстановка в Курській області класифікується як надзвичайна ситуація федерального характеру. Цитую далі. У регіоні встановлено федеральний рівень реагування, так зазначило в відомстві, уточнивши, що таке рішення було прийнято урядовою комісією. Федеральний надзвичайний стан оголошується у випадку, коли сума збитків становить понад п'ятсот мільйонів рублів, а до цього в Курській області діяв регіональний режим надзвичайної ситуації. Водночас мешканці Суджанського району Курської області звернулися до єдиного і неповторного Владимира Путлера. Бідкаються, що вони весь цей час підтримували С В О, натомість їх кинули на призволяще. Мовляв, ніхто не прийшов на допомогу, коли до міста зайшли іноземні війська із натовською технікою та перетворили його на руїни. Цитую. Хочемо попросити допомоги, ми звикли до обстрілів, ми підтримуємо С В О, ми від перших днів допомагаємо армії. Нас ніхто не попередив, ми не змогли взяти документи, нічого. Ми поїхали, наші рідні залишилися там у підвалах, зв'язку немає. Будь ласка, Володимиру Володимировичу, скажіть тим, хто відповідальний за правдиву інформацію, щоб показували реальні дії, бо це брехня. У нас немає евакуації, залишилися люди, і вони просто пливуть через річку, через ліси. І все, що змогла зробити кремлівська влада, це спрямувати по десять тисяч рублів місцевим, які були змушені залишити своє житло через обстріл регіону. Про це Путляр гордо заявив під час відеодзвінка губернатору Курська.
С председателем правительства мы разговаривали совсем недавно. Будем считать, что решение о единовременной выплате по десять тысяч рублей гражданам, которые в этом нуждаются, принято, и Необходимые ресурсы будут направлены. Кроме этого, надо будет оценить и другой ущерб. Пожалуйста, вместе с коллегами из различных ведомств, в том числе по линии эм че эс, эту работу надо будет провести. Имеется в виду утрата имущества, утрата жилья, уже по, на, по, в полном масштабе надо будет все это сделать. И, как в таких случаях я всегда говорю, нужно обязательно работать непосредственно с людьми, доходить до, до каждой семьи.
А після цього виконувач обов'язків губернатора Курської області повідомив, що оперативна обстановка в регіоні залишається складною. Евакуація з прикордонних районів триває цілодобово. Смірнов пообіцяв, що людей будуть вивозити автобусами та потягами, але одна із мешканок міста Суджа накинулась на місцеву владу. І вона переконувала, що по телевізору говорять неправду, а місцева влада також бреше про свої вчинки. Ну і за її словами, із Суджі не було взагалі жодної централізованої евакуації, а мешканці самі почали виїжджати із міста. Місцева ж адміністрація ніяк в цьому не допомагала, хоча там, розповідають, ніби брали в цьому участь.
Врут, врут, врут и врут. Врут, люди сами спасались. Администрации врут, себе медали вешают на плечи, э, на грудь, только потому люди сами спасались. Сами.
Вона також скаржиться, що наприкінці червня її будинок розбомбила, а зараз вона була змушена покидати місто Суджа. А тим часом прорив в Курській області продемонстрував світу, що Ерефія не така сильна, як дехто може вважати. Попри скептицизм деяких експертів, ця стратегія показала свою цінність, про що заявила американська науковиця, яка досліджує питання війни Р Ф в Україні, Джейд МакГлін. І вона вважає, що це доволі успішний крок. МакГлін зауважила, що прорив в Курській області як політична стратегія дуже успішна. Цитую. Що стосується військової стратегії, я залишаюся трохи спантеличеною, але як політична стратегія вона була дуже успішною, сказала експертка. І науковиця також додала, що події на Курщині показали слабкість Р Ф. Це ще раз свідчить про те, що червоні лінії Путлера – це лише слова і що Москва не така сильна, як декому здається, зауважила МакГлін. У The Guardian також зазначили, що експерти переважно скептично сприймали цінність прориву в Курській області. Все значно змінилося, як тільки вони побачили прогрес на місці. Це відбулося в той час, коли Київ відчуває зростальний тиск на фронт на Донбасі. Зауважили у виданні. Водночас у США побоюються, що Ерефія може помститись Заходу за те, що Україна нібито використовує надану зброю на рашистській території. І наостанок поговоримо також про те, що на тлі подій в Курській області ворог розгорнув інформаційну операцію. І таким чином окупанти прагнуть приховати власні невдачі та втрату території, про що застерігає Центр стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки.
Там перерахували низку тез, які кремлівська пропаганда намагається поширити. І, вочевидь, рашисти продовжують втрачати контроль над власною територією. Тож від замовчування ситуації в Курській області кремлівська пропаганда перейшла до реалізації операції інформаційного прикриття. Тези пропаганди зводяться до того, що українці буцімто вдалися до протиправної тактики, закрили шлях до переговорів, країни Заходу начебто не підтримують Україну, та те, що відповідь Р Ф буде жорсткою. Поширення цих тез має на меті відвернути рашистів від факту перенесення бойових дій на рашистську територію та втрату контролю над частиною території Р Ф. Ну а що ви думаєте з цього приводу, пишіть під відео в коментарях. Також не забувайте підписуватися та ставити вподобайки. Ну і поставте на дзвіночок, тоді ви отримаєте сповіщення про свіжий випуск новин. А ми завжди оперативно розповідаємо найактуальнішу інформацію. До зустрічі і слава Україні!